Сьомий рік поспіль у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка підбивають підсумки щорічного всеукраїнського фестивалю конкурсу під назвою «Покровський Літфест». На цей раз до нього долучилося понад сімдесят учасників з різних куточків України. Журі зазначає, що цього року роботи були особливо патріотичними та сміливими.
Зважаючи на військовий час, у цьому році творів було не менше, і всі вони були дуже цінні, цінні своєю позицією, громадянською позицією, або кожен відрізнявся дійсно патріотичною спрямованістю. Навіть даже казки дитячі, і те можна було вловити настрій українця, тому що болить у кожного і болить сильно. Кожен твір – це твір з родзинкою.
Автори стали, ну, творчо сильнішими, вони житейськи помудрішали, вони стали більшими патріотами.
Роботи також були всі дуже достойні. Дуже важко було оцінювати цього року, правда. Я просто кожен раз дивуюся, наскільки люди в скрутних і складних обставинах життя уміють писати такі чудові, такі запальні, такі веселі речі.
Перевіряючи роботи, журі не могли визначити, хто є їх автором. Тож переможців обирали чесно, а твори оцінювали суворо за критеріями.
Членам журі ми надіслали всі роботи за номерами. Вони не бачили ні прізвище, ні ім'я учасника. І виставляли, оцінювали ці твори. І після того вони протоколи надсилали нам, і ми за номерами виявляли переможців.
Учасники конкурсу надсилали на оцінювання роботи, написані у різних жанрах.
Ще у нас була проза, поезія, гумор, сатира, дитяча проза, пейза-, літературна пейзажна, громадянська, патріотична, дуже багато жанрів. І кожен учасник знаходив свій жанр і на той жанр надсилав нам свою роботу.
Як зазначила членкиня журі пані Ольга, цього року вдалося оцінити не лише письменницькі здібності учасників, але й вокальні.
Авторська пісня не може бути без пісні, без картинки, скажімо так, без е, канви, да? Тому що яке ж враження, як враження можна оцінити. Звісно ж, онлайн нам дає такі можливості і сучасна техніка. Звісно ж, вони записували, дехто записував просто себе на сцені, дехто робив гарні кліпи, дехто навіть робив аранжування. Але ми вже оцінювали майстерність суто автора.
Кожен наближає перемогу на своєму фронті. Завдяки хоробрості наших захисників та захисниць творчі люди мають можливість створювати патріотичні роботи та прославляти відважні подвиги воїнів на весь світ, аби всі розуміли та пам'ятали, якою ж ціною здобувається незалежність та цілісність всієї країни.